Канцлер Австрії, президент Туреччини, спікер парламенту Словаччини та Папа Римський закликали цього тижня до дипломатичного вирішення російсько-української війни, тобто переговорів. Також у прес-службі Міністерства закордонних справ Китаю повідомили, що їх представник, спецпредставник Лі Хуей відвідає Україну, Росію та деякі інші країни регіону для просування політичного вирішення, цитую, української кризи. Політичне вирішення. Що це означає, говоримо далі з Олегом Саакяном, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості, і з політологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаємо.
Мої вітання, радий бачити.
Що це знову про переговори заговорила частина світу?
І чому знову ще досі про кризу, а не про війну?
Ну, Китай весь час говорить про кризу.
Китай.
Це їх специфічна призма сприйняття російсько-української війни. З одного боку, вони стоять на позиціях територіальної цілісності і жодного разу не визнавали російські посягання на українські території. Поруч з тим, вони виступають категорично проти погроз навіть ядерної зброї, засуджують такі погрози з боку Росії. Ну і в деяких інших моментах, зокрема, якщо аналізувати останню промову Путіна, оце його звернення до федеральних зборів, цікавинкою є, що там жодного разу не пролунало слово «Китай». Ні в геополітичному розрізі, ні економічному. Взагалі таке враження, що існує тільки Росія і Сполучені Штати в промові Путіна, а про Китай повністю забули. Особливо це симптоматично на тлі якраз поїздки Лі Хуея, на тлі навчань Росії, які оголошуються якраз на прикордонні з Китаєм, з відбиттям фактично ймовірного нападу Китаю. Ну і багато інших речей, які в експертному середовищі зараз вигулькують як точки напруження між Китаєм і Росією. Але самі,
Але щодо переговорів все-таки, тому що питання було, да, про те, чому з'явилося зараз заклик до переговорів.
Ну, з стількох джерел.
звісно, відповідь напівкумедною могло би бути весняне загострення, але воно буде лише напівкумедною, тому що кожної весни ми можемо спостерігати загострення перемовин. Чому? Кінець зими Росія починає свій наступ. І так само, як минулоріч, зараз ми бачимо січнево-лютневий наступ, переходить в березень, і, відповідно, ініціатива перехоплюється частково Росією.
Вона продовжує, так.
З'являється враження, що Росія може здомінувати, або от зараз Росія досягне кращих позицій. Слабкі духом, розумом і по-різному на Заході починають активізовувати риторику «треба, значить, сідати зараз за стіл перемовин». Російська Федерація, розуміючи це, завжди вкидає тези про те, що Росія ніби готова до перемовин. Це поглиблюється зараз ситуацією з внутрішніми проблемами всередині України, які накопичили через перехід від короткої до довгої війни, через можливий прихід Трампа за кордоном, через цілу низку кризових проявів в Європі, зокрема євровиборів, на яких іде права коаліція, об'єднана під Ле Пен зараз і має можливості зайняти хороші позиції. Все це створює вікно можливостей, щоб спробувати похитати тему виборів. Як тільки її розхитують, одразу з'являється Китай, Туреччина, Ватикан, Саудівська Аравія і інші країни або уряди, які хочуть бути посередниками. Тому що якщо вікно можливостей відкривається, то треба ж встигнути, треба свої посередницькі функції інсталювати, інакше залишиться за бортом. Тому це фактично діє за принципами самозбуваного пророцтва, коли сама ситуація починає лише нагнітати і розкручувати його.